Люди спокійно ходили по вулиці, і ми мобілізаційні плани виконали.
Перепрошую, пане Дунда, ну дивіться, якщо навіть зараз впровадять, якщо впровадять те, що ви сказали, це ж не знімає питання мобілізації у потенційно мобілізованого чоловіка.
Так, пані Лазур. Це,
Давайте так, зараз і українські медіа,
це, це пані Лазур, пані Лазур, це знімає питання мобілізації, це вирішує питання економіки.
мотивації, мотивації, не мобілізації, а мотивації, так.
Мотивація, мотивація вирішується за рахунок, пані Лазур, мотивація вирішується за рахунок того заохочення, яке є станом на сьогодні. Воно не маленьке, скажімо чесно. Я знаю багато прикладів, фактично, коли бійці утримують не тільки свою сім'ю, а своїх і батьків за рахунок тих грошей, які вони отримують.
Петре, ви погоджуєтеся з тим, що каже Олег?
Без... Пані Лазур, я не завершив.
Ні, ну давайте дамо слово сказати, ви, ви назвали конкретні.
Дивіться, ну, пані Лазар, ну дивіться, ми говоримо про свободу слова, от пані Петро казав, жодного разу його не перебили. Ну, вибачте, ну це факт. Ви можете передивитися цей ефір. Я завершу буквально хвилину. Так от, завершуючи, я маю багато прикладів, коли а, мої знайомі, які воюють, наприклад, під Волчанськом, утримують свої а, сім'ї, утримують навіть батьків за рахунок тих грошей, які вони отримують на передовій. Я знаю деякі приклади, наприклад, з Фастова нещодавно розмовляв, коли люди, які демобілізувалися за рахунок того, що в нього там четверта дитина, і він хоче повернутися назад за рахунок того, що він такі кошти, як він отримує на передовій, ніде отримати не може. І дружина зараз, е, яка намагалася його витягнути звідти, зараз думає не, не дати чи дозвіл йому повернутися до З С У і далі боронити свою країну і отримати ту мотивацію, яку він отримав до того, як він повернувся безпосередньо до...
Тобто ви говорите про те, я, я узагальню, я узагальню, вибачте, в нас же ж час теж є.
Не завершив. Мотивації, мотивації у нас достатньо.
Ви вважаєте, що грошове забезпечення, яке є зараз, воно і може бути мотивацією? Якщо коротко, те, що ви сказали, його достатньо.
В тому числі, в тому числі, в тому числі.
А достатньо, Петре, а достатньо? Це може бути мотивацією?
Ні.
Коротка відповідь, але дуже лаконічна. Е, Олеже, у мене до
Ви говорите про кошти і говорите, що це є мотивація, це, м'яко кажучи, неправда. По-перше, якщо ми говоримо про солдат, які валяться на лінії зіткнення, ніякі кошти не можуть ті ризики компенсувати. Скільки коштує відірвана нога солдата, чи скільки коштує ризик смерті? Перше. Друге, можливо, ви не знаєте, я вам скажу, що за нововведеннями солдат, який воює на лінії зіткнення безпосередньо в окопі, отримує доплати умовно, ну, великі, хоча мені смішно це назвати великими. Але солдат не може двадцять чотири на сім постійно бути, його треба хоча б раз на, на два тижні відвести, помитися і поспати дати хоча б дві-три доби. І коли я відвожу їх, вони вже не отримують цих великих коштів.
Наприклад, спецназ штурмовиків, вони не, не щодня штурмують, вони готуються тиждень-два, потім роблять роботу там за добу-дві і знову відходять, витягуючи своїх поранених. Вони також, ну, згідно з вами, депутатами, затвердженими цими правилами, отримують тільки ті, хто знаходиться безпосередньо на лінії зіткнення. Наприклад, ті, хто е, в зоні забезпечення, там крупнокаліберні там і, і так далі, там робота, вони теж не отримують. Це перший аспект. Ну, це якщо бути справедливим. Другий...
Петро Кузик, так, так, ви є, з'явилися.
Алло, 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 алло.
Угу.
Дру, дру, другий момент. Е, не знаю, як в інших підрозділах. Знаю, ну чому я ужимаюсь, там майже по всій лінії. Солдату не вистачає цієї зарплати буквально за перший тиждень, тому що е, агресивне середовище, я кажу про підрозділи, які воюють безпосередньо, як мій. Е, форма псується, рветься, горить, палиться, е, постійно ламаються, е, ну, все, буквально від автомобілів до цього. Е, машини ремонтувати, якщо через державні органи, місяці. Якщо ні, скидаємося самі, і, е, бо, бо треба підвозити Б К, бо треба підвозити, вивозити поранених, бо треба мати ці позаштатні засоби від дронів до антен, до, до, до самого необхідного, все купує солдат сам. Я вже не кажу про те, що він отримав від держави автомат, якщо він хоче поставити коліматор чи прорезинену ручку на цей автомат, він її сам купує. Е, е, витрати, зарплата, от виділяється та сума на підтримку сім'ї, виключно на підтримку, щоб було що їсти і комунальні заплатити в кращому випадку. Все решта йде на війну у солдата, якщо він реально хоче вижити. І цього, цих коштів не вистачає катастрофічно, тому дяка волонтерам і так далі, і то їх не вистачає.